Вітаю на телеканалі Донеччина TV. З вами Ангеліна Фесенко. Понад 200 днів триває повномасштабне російське вторгнення на територію України. Своєю щоденною працею наближають нас до перемоги рятувальники. Евакуація цивільного населення, підвіз питної води, гасіння пожеж, що виникають під час обстрілів, та пошук вибухонебезпечних предметів – це лише невеликий перелік із того, що виконують співробітники ДСНС. Тож, як працює служба з надзвичайних ситуацій на території Краматорська і Краматорського району, дивіться у новому випуску програми «Про важливе». Сьогодні відповіді на наші питання буде надавати Олексій Самісько, начальник відділу запобігання надзвичайним ситуацій Краматорського районного управління ДСНС у Донецькій області. Вітаю вас, пане Олексію. Перше питання. Розкажіть про себе, скільки років ви служите у Державній службі з надзвичайних ситуацій і які питання перебувають сьогодні під час повномасштабного вторгнення у вашій компетенції?
Доброго дня. В системі ДСНС працюю 22 роки, займав різні керівні посади в надзорно-профілактичному блоці. Наразі посаду займаю заступник начальника Краматорського районного управління з питань запобігання надзвичайних ситуацій.
Населені пункти Донеччини сьогодні особливо страждають від відсутності води. Розкажіть, будь ласка, чи долучаються рятувальники Краматорського районного управління ДСНС до підвезення води мешканцям населених пунктів таких?
Рятувальники Краматорського району періодично надають допомогу населенню в питаннях підвезення технічної та питної води в тій кількості, скільки необхідно населенню.
Пане Олексію, нагальне питання сьогодні – це евакуація, триває обов'язкова евакуація цивільного населення з Донецької області. Розкажіть про те, як організовано вивіз цивільного населення з Краматорської громади, яку допомогу, зокрема, надають службовці ДСНС цивільним та маломобільним мешканцям під час евакуації.
Евакуація організована таким чином, є розпорядження голови облдержадміністрації, військової адміністрації, є на місцях визначені особи від органів влади. При тісній взаємодії органів влади, благодійних фондів ми маємо інформацію, де більше населення потребує допомоги. І так поступають заявки або від органів влади, або від благодійних фондів надати допомогу тим чи іншим особам в транспортуванні до місць відправки на евакуацію до Кіровоградської області. Виїжджає підрозділ ДСНС, є люди у нас з з вагою надлишковою, є маломобільні, яким важко пересуватися. Ми їх забираємо з п'ятого поверху або з дев'ятого, спускаємо, довозимо до пункту евакуації, там садимо на транспорт, це автобуси, і вони виїжджають до міста Покровська. В Покровську наші колеги Покровського району, їх вже транспортують, пересаджують, допомагають речі погрузити до поїзда, і поїзд вирушає до міста Кропивницький.
Розкажіть ще, наскільки часто доводиться вам стикатися з випадками, коли мешканці відмовляються евакуюватися, тобто вони прив'язалися до будинку і ні за що не хочуть виїжджати. Розкажіть про випадки, з чим бувають пов'язані такі відмови в вашій практиці.
Є і такі випадки бувають, що люди кажуть, не буду виїжджати, бо тут моя домівка, я тут виріс і тут буду залишатись, що б тут не сталося. Я кажу, ну немає світла, немає газу, не буде питної води. Все одно кажуть, що буду тут і все. Ну то ти хоч що хочеш з ними роби. Мотивую тим, що все, моя домівка, я нікуди звідтіля не поїду. Кажу, да тут стрілять буду, тут вже ж кожен день прилітає, кожну ніч. Все одно залишаюсь і буду. Ви ж тут, значить я буду тут. От, ну.
Пане Олексію, розкажіть, чи здійснюється у Краматорському районі очищення територій від вибухонебезпечних предметів? Які результати з розмінування території Краматорського району, починаючи з 24 лютого, тобто від початку повномасштабного вторгнення?
Робота ця велась і ведеться. Поступає заявка від населення, що знайшли вибухонебезпечний предмет, передають на нашу службу за номером телефона 101 або 112. Наші спеціалісти виїжджають, ідентифікують вибухонебезпечний цей предмет, складають відповідні документи і вилучають з місця, де його знайшли, і вивозять на утилізацію. Таким чином все це працює. Територія, не можу сказати, що дуже забруднена, їм саме Краматорська. З Краматорського району, да, там, де йшли активні бойові дії, це місто Лиман, це Святогірськ, це Щурове і дуже багато ще населених пунктів, які були окуповані.
От, зокрема, нещодавно на Донеччину прибули піротехнічні розрахунки ДСНС з інших областей України. Чи залучені ці спеціалісти в Краматорському районі та які завдання вони безпосередньо виконують?
В них є своє керівництво, Саме іменно які регулюють ці піротехнічні підрозділи, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації. І вони їм ставлять відповідні завдання. Як робити, де робити, що відпрацьовувати, які критичні ділянки там і таке інше. Тому я тут не зможу прокоментувати. Але взагалі дуже багато піротехнічних підрозділів у нас в Краматорську та Слов'янську дислокуються, виконують завдання за призначенням. Повірте, хлопці не сидять жодної хвилинки. З утра до вечора всі в роботі.
Внаслідок російських обстрілів часто виникають пожежі на території як приватних будинків, так і багатоквартирних, так і на території якихось підприємств і просто на територіях Донеччини. Розкажіть, які заходи з ліквідації пожеж здійснюються у Краматорському райуправлінні ДСНС і наскільки часто доводиться рятувальникам ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів? Розкажіть загалом ще, чи вистачає наявних сил і засобів для ліквідації пожеж у воєнних умовах?
По місту Краматорську, по Слов'янську, в цілому по Краматорському району в нас достатньо особового складу, достатньо в мінімальній кількості тої спеціальної техніки, яка може виконувати завдання по гасінню пожеж, є обладнання аварійно-рятувальне, яким можна відкрити двері, там, підняти, піддомкратити плиту. Звісно, що в нас немає там великовантажних там кранів, які підіймають там 50 тонн, там 100 тонн. Але так, щоб мінімально допомогти, у нас є і обладнання, і ресурс, і люди. Превентивна робота проводиться представниками наглядового блоку. Проводяться рейди профілактичні по місцях масового скупчення людей, це супермаркети, це ринки району. Доводиться людям небезпека знаходження саме в Краматорському районі, поблизу лінії, там, де проходять бойові дії. Доводимо людям, що необхідно евакуюватися на певний період часу. Скоро починається мінусова температура, зима буде і дуже важко буде тут переносити це все. При всьому тому, що ще ж бойові дії йдуть неподалеку від нас.
Пане Олексію, наскільки часто доводиться рятувати людей з-під завалів зруйнованих ворогом будинків? І чи створена для цього в Краматорському райуправлінні ДСНС медична служба для надання такої швидкої медичної допомоги, зокрема на місці події?
В кожному підрозділі ДСНС штатним розкладом передбачено фельдшери. В нас є спеціальна там техніка, в вигляді медичної швидкої допомоги. На кожен виклик, якщо то потребує, виїжджає штатний фельдшер з хлопцями, які саме найбільш підготовлені в питаннях надання домедичної допомоги. Виїжджають на ДТП, виїжджають на обстріли, після обстрілів дуже багато поранених людей. І разом з військовими, разом з цивільними медиками з екстреної медичної допомоги надають допомогу і доправляють до медичних закладів.
Пане Олексію, наскільки часто вам доводиться бувати у містах і селищах прифронтової зони? Знаємо, в принципі, зараз вся Донеччина є небезпечною для цивільного населення. Розкажіть загалом, які зони і напрямки є сьогодні найбільш проблемними та найбільш постраждалими від російської агресії, якою там є гуманітарна ситуація?
Частина Краматорського району, вона піддавалась ворожим обстрілам, була частково під окупацією, багато руйнувань, але то повинні вже будівельники подивитися, проаналізувати разом з органами влади, вони визначать вже ті необхідні об'єми відновлювальних робіт. І якщо буде їм потрібна допомога, вони звернуться до нас і будемо відпрацьовувати, допомагати один одному. Щодо гуманітарної допомоги, також органи влади володіють інформацією в повному обсязі. У нас є старостинські округи, є відповідальні особи за цей напрямок роботи, надають цю інформацію в органи влади, і орган влади звертається до нас, якщо є нагальна потреба доставити в той чи інший населений пункт гуманітарну допомогу, то ми виїжджаємо, надаємо, вивозимо. У нас є бронезахист, у нас є каски, виїжджаємо і надаємо гуманітарну допомогу людям.
Давайте тепер поговоримо щодо стану бомбосховищ і укриттів на території населених пунктів Краматорського району, яким сьогодні є їхній стан і хто в Краматорському районі опікується контролем за станом укриттів для цивільного населення.
Всі укриття, вони є на балансі міст та району, на балансі міст. Це або вони у ЖКХ відносяться, або це об'єктові там якісь укриття, да, найпростіші укриття. І вони повинні там наводити лад. За період війни вже кілька разів ми обстежували ці найпростіші укриття, пристосовані для, щоб можна було сховатись.
Ну, більш-менш підготовлена, скажімо так. Але це у нас відповідальні є, у нас ціле управління в ДСНС є цивільного захисту. Вони більш компетентні в цьому питанні і можуть ширше відповісти на це питання.
Пане Олексію, часто на Фейсбук-сторінці Головного управління ДСНС у Донецькій області бачимо, що рятувальників залучають до розвантаження та розвезення гуманітарних вантажів, призначених для мешканців Донеччини, які відмовились від евакуації, залишаються мешкати на території області. Розкажіть, якими є обсяги цієї роботи, які сили та засоби залучені до роботи і забезпечення мешканців гуманітарною допомогою.
Вся інформація щодо забезпеченості населення гуманітарними наборами є в органах влади. У кожного голови військово-цивільної адміністрації того чи іншого міста або територіальної громади. Якщо заходить гуманітарний груз від благодійних фондів, від Червоного Хреста, дуже багато від Червоного Хреста гуманітарних вантажів, робиться заявка, і ми виходимо на допомогу на ту чи іншу локацію і допомагаємо розвантажувати цей вантаж на локації, і потім вже маленькими невеличкими партіями починається доставка цих вантажів до маломобільних верств населення. От таким чином ми доставляємо гуманітарні вантажі. Вантажі і як продовольчі набори, так і гігієнічні набори розвозимо, довозимо людям в плотній, в тісній взаємодії з органами влади.
Ще таке питання, пане Олексію, розкажіть про психологічну службу Краматорського управління ДСНС, хто навчає рятувальників, як регулювати емоційний стан та знімати нервово-психічну напругу у такий складний час в умовах повномасштабного вторгнення.
Психологічна допомога у нас є окремий відділ, який цим займається, є там керівник, але вона може все розказати детально, про як це організовано в неї, як це проводиться. Проводяться з нами і заняття проводять дівчата, розказують нам, як треба діяти в тих чи інших ситуаціях, як знімати стрес. Ну, а більш детально, як це все працює, це тільки вона зможе вам розказати.
Пані Анастасія в нас є.
Пане Олексію, ви стали одним із перших учасників фотопроєкту про героїв рятувальної служби, започаткованого ДСНС. От ви колись підраховували, скільком загалом особам вам доводилося надавати допомогу з евакуації та при ліквідації інших надзвичайних ситуацій разом з особовим складом ДСНС? І от які ваші особисті відчуття та думки від усього, що доводиться бачити в умовах війни?
Так, щоб підраховувати навмисно, то такого не робилося, але ми можемо підняти статистику, скільки людей було відправлено на евакуацію з Краматорського району. От кожен другий, можна сказати, пройшов через ці руки. Кожного ми обнімали, кожного ми транспортували, довозили до місць локацій на евакуацію, допомагали погрузити особисті речі, самих людей заводили до автобусів, хто не міг цього зробити, заносили, яких заносили, яких заводили, допомагали евакууватись. Ну, сказати, що до 1500 це точно.
І останнє питання до вас: що надає вам сили і наснаги в роботі та виконанні досить напружених і небезпечних службових завдань?
Сили та наснаги надають мої хлопці, мої підлеглі, орли, можна так даже сказати, що вони рядышком зі мною, вони впитують, як губка, те все, що ми робимо. Для них це все нове, вони цього не бачили. Деякі хлопці повипускали з навчальних закладів ще в 2015 році, прийшли на роботу, тобто вони ще не застали. Я пройшов і в Горлівці, пройшли, коли йшли бойові дії, досить напружені там були моменти. Вийшли звідтиля, почали тут працювати. Тобто, ну, і показуємо якісь, намагаюсь передати хоч якийсь досвід тим хлопцям, які тут в мене працюють. І дивлячись на них, як вони відносяться до роботи, і мені хочеться все більше і більше передати їм знань та вмінь і навичок.
Дякую, пане Олексію, за відповіді на наші питання. Це була програма «Про важливе» на телеканалі Донеччина TV. Сьогодні ви детальніше дізналися про те, як рятувальники щодня наближають нас до перемоги, зокрема, як працює ДСНС на території Краматорська та Краматорського району. Нагадую, що більше нової та корисної інформації дивіться на інтернет-ресурсах Донеччина TV.